На понад двісті п'ятдесят мільйонів гривень більше, ніж очікували, надійшло до скарбниці Хмельницької громади за останні півроку. Тож сьогодні депутати на черговій сесії розподіляють ці гроші. В пріоритеті обороноздатність. На її посилення одноголосно виділяють ще сто вісімдесят один мільйон гривень.
В цьому ста вісімдесяти одного мільйону гривень є кошти прямої субвенції, які ми даємо військовим частинам і силам оборони, вони ними розпоряджаються на власний розсуд. Ми додали фінансовий ресурс на виконком для придбання еф пі ві, бе пе ел а, засобів РЕБ і іншого важливого обладнання. Ми додали фінансовий ресурс на програму грантової підтримки інноваційних проєктів, яка дозволяє нам виготовляти і купувати наземні роботизовані станції, гексакоптери, баби-яги, ретранслятори, ну і багато іншого важливого обладнання для сил оборони. тридцять п'ять мільйонів гривень ми додали на виплати нашим військовим.
Працівники дитячих садочків, позашкілля і закладів культури, зокрема бібліотек та музеїв, з першого вересня отримуватимуть більші зарплати. Рішення про встановлення їм доплат обранці теж одностайно підтримали. Сума, на яку зростуть їхні заробітки, від тисячі трьохсот до двох тисяч шестисот гривень.
Ті, які, на превеликий жаль, залишаються на старих тарифних розрядах і до цього часу отримують надзвичайно низьку заробітну плату. Ми, звичайно ж, вирішили їх підтримати вслід за школами, які отримують таку доплату вже довший час, два шістсот, дві шістсот будуть отримувати і дошкільнята, позашкілля і частина галузі культури. Це важливий насправді крок для того, щоб підтримувати людей за складних умов і обставин, ну і, скажімо так, десь трошечки е, долати ту кризу, яку ми маємо сьогодні з е, вакансіями.
тридцять дев'ять мільйонів гривень передбачили на заходи з енергозбереження і підтримку найбільших комунальних підприємств громади тепло- та водопостачального. Через економічно необґрунтовані тарифи їх доводиться дотувати щосесії, каже міський голова. двадцять три мільйони гривень виділили на медицину, на придбання обладнання та ліків. Депутати підтримали збільшення розміру премій випускникам, які склали ен ем те на двісті балів. Раніше виплата становила сім тисяч гривень, тепер десять.
Маємо наразі двадцять дев'ять випускників, які набрали двадцять, двісті балів і отримують таку виплату вже в серпні місяці. Ну і у випадку, якщо випускник набирає двісті, двісті і двісті, то десять плюс десять плюс десять. Да? На нашу думку, це хороша підтримка для тих випускників, які показують такі успіхи в навчанні. Так само ми збільшили виплати в рамках премії міського голови тим нашим учням різних класів, які виграють олімпіади, стають призерами олімпіад, виграють етапи Малої академії наук або стають призерами Малої академії наук. Зараз перше місце десять тисяч гривень, друге місце сім тисяч гривень, третє місце п'ять тисяч гривень. Ну і так само ми збільшили Премію, яку ми виплачуємо на День молоді, теж отримуватимуть щорічну премію в розмірі десять тисяч гривень.
двадцять дев'ять родин військовополонених та безвісти зниклих отримають одноразову матеріальну допомогу на загальну суму понад півтора мільйона гривень. Частині сімей загиблих встановили пільги на оплату житлово-комунальних послуг, і тепер таких сімей у громаді вже сімсот сорок сім. Також сьогодні на сесії депутати ухвалили низку земельних рішень, зокрема затвердили прибережні смуги Південного Бугу у межах Хмельницької громади.
Загальна площа, яку ми маємо як відведені прибережні смуги, вже більше шістсот п'ятдесят гектарів. На цій території унеможливлена будь-яка забудова, ну, звичайно, що з врахуванням вже моментів існуючої забудови. Але це важливе рішення, тому що, по суті, оця стометрова зона Південного Бугу, вона сформована, по суті, як недоторкана, і там можна робити тільки зелені зони, парки, сквери і так далі. Ми започаткували сьогодні два сквери в Олешині. Один з цих скверів буде називатися сквером Героїв-добровольців.
Традиційно депутати передали майно з комунальної в державну власність, а точніше підрозділам Сил оборони. Це військове обладнання на понад чотирнадцять мільйонів гривень. Також внесли зміни до низки програм, загалом ухвалили шістдесят рішень. Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.